В Прилуцькому ліцеї номер 5 шумно та гамірно, адже замість уроків там влаштували весняний благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ.
Взагалі-то у нас це традиція. Щороку навесні ми проводили такі ярмарки. Ну а в цьому році цей ярмарок взагалі особливий. І у нас було вже декілька таких акцій. Це свого роду допомога нашим Збройним силам. Всі кошти, які будуть виручені сьогодні від торгівлі цими смаколиками, вони будуть всі передані нашим Збройним силам.
Діти активно долучилися до збору коштів, залучаючи батьків, вчителів і знайомих до організації. 25 класів взяли участь у ярмарку. В результаті імпровізовані торговельні ятки просто ломилися від наїдків, і кожен намагався заохотити купити смаколики саме у нього.
У нас є брелочки. У нас все дуже-дуже смачно.
Ми продаємо кекси, ми продаємо печиво, ми продаємо різні кренделики, також ватрушки, є в нас цукерки, є еклери. Також були ще торти і різні пряники, але їх вже розкупили. Це зроблено з любов'ю, з вірою в перемогу, і цим самим ми наближаємо нашу перемогу.
Наш клас продає надзвичайно багато різноманітної продукції. Це і шарлотки, і різні пироги, і цукерки. Все дуже-дуже багато, різноманітний вибір, можна скуштувати все, що хочеш.
Я принесла вареники з капустою, пірог шоколадний з шоколадною пудрою і з кокосом. І ще я принесла отакий пірог з яблуками.
Ми продаємо різні тістечка, вироби. Я думаю, в нас найсмачніші.
Хтось всі ці смаколики робив з батьками, а хтось сам. Але кожен намагався долучитися до ярмарку.
Я приніс сьогодні вафельний торт. Я сам це робив. Я взяв згущенку варену і обичну. Тоді треба її одварити. Тоді ми беремо все, змішуємо і намазуємо кожний вафлю, слой вафлю. А тоді ставляємо в холодильник.
З папою ми робили. А як? Ми зробили вафлі, а тоді ми купили слівки і ну і все.
Ті, хто не був залучений до випічки, допомагали коштами чи за касою.
Я і продаю, і купую все. Ми ходимо, все купуємо. Ми вважаємо, що це дуже круто.
Незалежно від того, чим були зайняті учні під час благодійного ярмарку, вони допомагали ЗСУ, адже їх мета – наблизити нашу перемогу.
Кошти дам, продам і дам кошти. Ми хочемо зібрати якнайбільше грошей на ЗСУ.
Цей ярмарок допоможе нам швидше перемогти А ми всі дуже хочемо цієї перемоги. Ми всі її дуже чекаємо. Навіть сьогодні була тривога, і ми сиділи в підвалі, але з вірою в серці. Тому дуже корисно влаштовувати такі благодійні ярмарки, бо вони допомагають нашим ЗСУ.
Таку ініціативність учнівського колективу радо підтримують батьки та вчителі. Вони також приймали активну участь.
Ми дітей вчимо допомагати, співчувати і підтримувати наших людей, які стоять за нас. Завдяки нашим хлопцям наші діти мають змогу ходити в школу. Це дуже важливо – розвиватися, спілкуватися та навчатися.
В наш час потрібно залучатися, по-перше, до народних традицій, підтримувати наших захисників, і все буде Україна.
Усі учні, частково батьки класів нашого ліцею долучилися до цієї благодійної справи. Долучені усі учні із 3 по 11 клас, які мали можливість на своїх торгових ядках, як то кажуть, продавати свої вироби, виготовлені власноруч. Це і випічка, це і вироби декоративно-вжиткового мистецтва, це і малюнки. І ці всі виручені кошти було вирішено, що ми передамо на підтримку нашим захисникам, на підтримку розвідувальній бригаді, яка зараз потребує допомоги.
В результаті грандіозного ярмарку на допомогу для наших військових було зібрано 61 тисячу 553 гривні. І вже невдовзі ці кошти будуть направлені нашим захисникам. А в Прилуцькому ліцеї номер 5 обіцяють, це не останній ярмарок в підтримку наших захисників.